Мирного дня, шановні дорослі! Вітаю вас, мої маленькі допитливі малюки! Рада бачити усіх, і дорослих, і малих. Малята, а ви знаєте, як називається місто, в якому ми живемо? Так, Вінниця. Зеленіє все навкруг. Тут тече Південний Буг. Квітне Вінниця моя, тут живе моя сім'я. У нашому місті є багато музеїв, які можна відвідати разом з батьками і дізнатися про видатних людей, які жили у Вінниці. Є парк розваг, де діти можуть з задоволенням покататись на різних атракціонах. А сьогодні я хочу запросити вас в одне чудове місце, де буде цікаво і дорослим, і дітям, де живуть дикі тварини. А ми з вами можемо поспостерігати за ними. Здогадались, про яке місце я говорю? Так, сьогодні запрошую вас я до Подільського зоопарку. Купуємо квиток і гарною алеєю з кольорових парасольок ми поринемо у світ дикої природи. Але для цього потрібно запам'ятати правила. До зоопарку забороняється приходити з домашніми тваринами. Забороняється зривати квіти, листя, фрукти. Деякі можуть бути отруйними. У зоопарку не дозволяється фотографувати з спалахами, тому що це може налякати тваринок. І саме основне, у зоопарку не дозволяється годувати тварин будь-яким кормом, але дозволяється приносити різні смаколики, фрукти, овочі. Працівники зоопарку обов'язково передадуть ваші смаколики тваринкам. У зоопарку дуже гарно, адже його територія прикрашена різними дерев'яними фігурками, які радують око і прикрашають все навколо. А коли ви втомитесь ходити, є гарні місця для відпочинку, де можна не тільки посидіти, а й зробити гарні фото на згадку про Подільський зоопарк і навіть погойдатися на такій великій чудовій гойдалці. Але найголовніше і найцікавіше в зоопарку – це спостерігати за тваринами.
У зоопарку живуть дикі тварини, тому вони знаходяться у сітчатих або скляних вольєрах. Це допомагає вберегти відвідувачів від агресії тварин і тварин вберегти від надмірного шуму і невихованих відвідувачів. В Подільському зоопарку можна спостерігати за бурим ведмедем, який живе в Україні. Шерсть у ведмедика коричнева, густа. А це після смачного обіду відпочиває гімалайський ведмідь. Його шерсть чорна, а на грудях біленька пляма. У нашій місцевості вовки сірі, а тут ми можемо бачити полярного вовка. Шерсть у нього біла-біла. Подивіться, які довгі ноги, густий хвіст і довга мордочка у цієї тварини. А це гірський баран, який дуже полюбляє лазити по скелях. І для нього працівники збудували з каміння ось таку споруду. Баранці вилазять туди і гріються на сонечку, або просто стоять, відпочивають. Це їм дуже подобається. У зоопарку є ще двогорбий верблюд. Поважно він стоїть, смакує сіном. Пасеться на зеленій травичці білосніжна альпака. Можна помилуватися красою оленів. А це обідають дві маленькі поні. У цьому вольєрі живуть лами. У них народилося дитятко, маленьке ламенятко. А в цьому казковому будиночку живе єнот полоскун. От він відпочиває, дрімає на дереві. А це маленькі сурікати. Вони полюбляють стояти на задніх лапках і розглядати все навколо. А тут пасеться сім'я сірої корови. Поруч можна поспостерігати за справжнім гуцульським конем.
І за сім'єю смугастих зебрів. У них теж народилось маленьке зебренятко. А в цьому вольєрі лемури живуть. А тут проживають сім'я білочок. Малята, а ви знаєте, що білочка українською мовою вивірка? Подивіться, як вона гарно обідає. А це хто, малята, впізнали? Так, то це ж мавпочки. А ця мавпочка з задоволенням смакує соковитим персиком. А скільки тут птахів і білі гуси, і рожевий пелікан. Чорні та білі лебеді, вінценосний журавель, поважний павич, величний білоплечий орлан. Сім'я індиків, качок-крячків. Є тут вольєр з яскравими папугами, які весело щебечуть. А оця чарівна жабка оберігає водойму з золотими рибками. А є ще невеличка водойма, де живуть черепашки. Вони і плавають, і гріються на сонечку. Є в зоопарку і хижаки, тигри, леопард, рись. Ось і добігла до завершення наша екскурсія. Малята, а де ми сьогодні з вами побували? А яких тварин, які живуть у нашому Подільському зоопарку, ви запам'ятали? А яких птахів?
А кого ще можна зустріти у Подільському зоопарку? Так, я показала вам не всіх мешканців цього чудового місця. А ви були в Подільському зоопарку? Тоді надішліть мені світлини, де ви фотографувалися. З нетерпінням буду чекати. Шановні батьки, екскурсія до Подільського зоопарку дозволить вашій дитині побачити вживу тварин, які живуть у дикій природі. Тому завітайте обов'язково до цього чудового місця. На цьому наша зустріч завершилась. До побачення, до нових зустрічей!